Війна. На жаль, це страшне слово увійшло в наш повсякденний вжиток, бо стосується нинішніх подій на сході України.
Це наш сучасний біль, наші тривоги і страждання, це сподівання на мир, що вже колись прийшов на нашу землю, і тоді здавалося, що назавжди.
Страшною ціною заплатив український народ за мир тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. За різними даними, ціна ця становила від восьми до десяти мільйонів людських життів, колосальні суми економічних втрат. Кожен другий із семи мільйонів українців поліг у боях, і кожен другий з тих, хто залишився у живих, повернувся інвалідом. Вагомий внесок у перемогу над жорстоким ворогом зробили й конотопчани. На фронтах Другої світової війни воювали понад тридцять тисяч жителів міста та району. п'ятнадцять тисяч з них не повернулось додому. Жертвами війни стали близько чотирьох тисяч мирних городян. Під час дворічної фашистської окупації у Конотопі функціонував табір для радянських військовополонених, через який пройшло майже сімдесят п'ять тисяч людей. Він розташовувався на території колишнього артилерійського полку і охоронявся німецькими солдатами та поліцаями. Полонені утримувалися у дерев'яних конюшнях та просто неба. Жалюгідне харчування здійснювалось один раз на день. Значна кількість в'язнів табору смерті гинула від хвороб, голоду і холоду, але здебільшого їх розстрілювали. Всього за період окупації в табору було знищено майже тридцять тисяч чоловік, з них двадцять сім тисяч військовополонених та три тисячі мирного населення, у тому числі близько тисячі євреїв. Зараз ми стоїмо на місці масових розстрілів, що відбувалися в нашому місті під час німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років. Саме тут, на території кар'єрів колишнього цегельного заводу, після звільнення міста було виявлено дванадцять могил із трупами закатованих. У найбільшій з них було закопано майже чотириста тіл в'язнів табору, розстріляних у ніч на друге липня тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Дослідники, волонтери і просто небайдужі люди і зараз збирають і поширюють інформацію про цей нелюдський злочин.
На цьому місці важко говорити, на цьому місці хочеться помолитись і помовчати.
Тема війни мене цікавить дуже давно. Мій прадід-фронтовик Василь Федорович Рудь. Село Липчани, Могилів-Подільський район. Він пройшов всю війну, пішки дійшов до Будапешту. Я застала його ще при житті. Пам'ятаю, як ми часто говорили з ним про ті часи. І мене цікавило те, як це було насправді, а не так, як було написано в підручниках. В нього була така невеличка книжечка «Бухенвальд. Табір смерті». Я ще дванадцятирічною дівчинкою прочитала її, і вона вразила мене до глибини душі. Там були факти, спогади, фотографії. І ось зовсім випадково я дізнаюся, що в нашому рідному місті під час окупації був такий самий табір смерті. Доля звела мене з однією людиною, яка тридцять років збирала інформацію про концтабір в місті Конотоп. Це е, Сахнюк Леонід Андрійович. Він почесний ветеран е, України, волонтер. А, зосереджуючись на практичній діяльності, е, він е, надсилав навіть листи президентам інших країн, Казахстан, Білорусь, і е, говорив про те, що писав, верніше, про те, що в цій братській могилі навіть є загиблі з всіх країн. Я хочу також додати, що він став дослідником цієї теми, але він досліджував цю тему не з наукової точки зору, він досліджував цю тему за покликом душі. Ось навіть ці квіти, на жаль, могила знаходиться в дуже занедбаному стані, але там ми бачимо, що є піонії, ландиш. Він викопував у себе на дачі і висаджував тут.
З дев'яностого року я займаюся волонтерською роботою. Ну, провідуємо людей похилого віку, займаємося роботами по, по проханню ветеранів, які вже немощні, вбирати могили їхніх рідних. От. Почав звертатися по, до людей, які знали цю братську могилу, про оці події розстрілу. Почав збирати, почав збирати документи. Так мені надані були архівні документи про розстріл та знаходження сімдесят п'ять тисяч у концтаборі смерті людей, як їх там з ними поводились, як їх кормили. Ну, і почав розшукувати іще рідних, які ще остались живі через газету «Телегурман». Відгукнулися люди, ведемо спільну роботу.
В Конотопі і по сьогодні збереглися місця масових розстрілів. Це могили на території нового кладовища, це могили на території єврейського кладовища, це яри скотобойні, могила в аеропорту тощо. Ось зараз ми знаходимося саме на одному з цих місць. Це кар'єр колишнього цегельного заводу. На цій території знайдено дванадцять могил. З численних спогадів свідків мене особливо вразили деякі факти. Ось зараз я хочу вам зачитати виписку з акту судмедекспертної комісії про звірства німецько-фашистських загарбників по місту Конотоп. В одній з розкопаних ям трупи лежали вниз лицем в декілька рядків, один під одним, з простріленими потилицями. Це свідчить про те, що перед розстрілом німці заставляли свої жертви лягати рядом із живими в яму вниз лицем, після чого розстрілювали в потилицю на близьким відстані. Потім заставляли на розстріляних лягати інші групи людей, яку також розстрілювали. Це провадилося до заповнення ям. Свідки згадували, що від коливання живих ще тіл, які були засипані тонким шаром землі, на середині могили утворилася тріщина. І люди, які жили неподалік, вони згадували, що приходили сюди і спостерігали за тим, що декілька днів з цієї тріщини сочилася кров. По слідчим показанням, на початку липня сорок другого року, перед тим, як розстріляли триста вісімдесят чоловік, поліція стала переганяти їх із казарми в підвальне приміщення, розташоване на відстані ста метрів. При виході було поставлено шість поліцаїв з дерев'яними дручками. Заарештованим було наказано бігти бігом цю відстань. В цей час поліція з розмаху била їх дручками. Той, хто був фізично міцним, після декількох ударів поспівав бігти у підвал, а фізично виснажені після декількох ударів падали. Їх били до втрати свідомості і штовханами вкочували у підвал. За декілька годин до розстрілу заарештованих вдруге били в підвалі.
І тих, хто міг ще триматися на ногах, розстрілювали, а інших закопали живим разом з розстріляними.
Хочемо звернути вашу увагу на те, що на території цього яру розташовано відразу два невеличких пам'ятника.
Якщо один з пам'ятників знаходиться унизу, то інший знаходиться тут, на самому краю яру, а ця суха береза немовби підкреслює біль за втраченими життями.
Первый памятник был установлен наверху, здесь стоит обелиск такой, на нем было написано: столько-то, столько-то погибло военнопленных и гражданского населения. Это было где-то в пятидесятых годах. А позже уже, когда более-менее стали наводить порядок и восстановили внизу памятник. А эта территория вся была могилой. Потом восстановилась здесь, как оно находится. И по воспоминаниям моего товарища Литвинова Валерия Михайловича, который жил, вот здесь есть домик, тоже, который жил в этом домике. Это он все видел. Когда эсэсовцы окружили этот карьер и стояли с собаками, черными овчарками. Он это наблюдал еще пацаном малым, наблюдал, как это все происходило. С той стороны подводили пленных и расстреливали. Ну, здесь столб стоял еще, под которым расстреляли, то я его не помню уже, конечно, вот. А остальное все здесь происходило, здесь было очень много расстреляно. Кровь даже в воспоминании моей жены, которая жила здесь тоже неподалеку. Здесь могила была большая, и они приходили сюда. Даже кровь выступала с могил, когда она на следующий день они приходили здесь, много поминали. Ну, еще что я могу сказать. Здесь рядом есть еще, э, недалеко здесь, э, где расстреливали евреев, там есть два памятника тоже.
Шановні глядачі, коли ми знімали цю передачу, наша мета не було згадувати тут історичні факти, проводити хронологію. Це більше робота істориків. Ми хотіли більше звернутися до вас з проханням, щоб ви поважали це святе місце, щоб ви не забували вшановувати пам'ять загиблих від німецького терору і похованих саме тут, щоб ви до цього місця відносилися відповідним чином. Не влаштовуйте тут пікніки, не розводьте багаття, не смажте тут шашлики, не залишайте, будь ласка, сміття після себе, не вигулюйте тут собак на цьому святому місці.
Хочу звернутися до меценатів, За допомогою, щоб навести у цьому кар'єрі благопристойний вид та для похилого віку людей поставити лавочки, щоб під час провідування могили людина могла трішки відпочити.
А в остальном надо еще что сделать? Навести хороший порядок здесь. Если есть меценаты какие, пожалуйста, обратите на это внимание и вложите какую-то сумму, хотя бы хоть немножко здесь лавочки поставить, и чтобы не, не было здесь безобразия, а то здесь вечно пьянки, хулиганки и прочее. Вот. А надо, чтобы был хороший порядок.
Ви знаєте, можливо, на цю передачу нас благословив сам Господь. Тому що буквально вчора перед зйомками мені прислали мої земляки архівні матеріали, що стосуються біографії мого прадіда. Він також був полоненим концтабору Дормешти, табір номер шість, Калафат, Румунія. Він провів там близько трьох років, був звільнений радянськими військами і також дійшов з ними до Будапешту. Хочу додати ще одне. Події тих далеких часів хвилюють мене і тому, що тема війни в нашій країні звучить і зараз дуже гостро і актуально. Я, як жінка-учасника бойових дій АТО, не можу залишатися до неї байдужою.
Усі війни, скільки б вони не тягнулися, рано чи пізно закінчуються. Тож прийде колись мир і в нашу країну.
І доки ми пам'ятаємо таку вже далеку війну тридцять дев'ятого сорок п'ятого років, пам'ятаємо її подвиги, її героїв, наші сьогоднішні захисники можуть бути впевнені у вдячності наступних поколінь.